Поділитися секретом виготовлення якісних світлин вирішила нещодавно фотографиня Юлія Довгопола. Побувала на заході наша знімальна група.
Активна молодь Бродівської громади мала можливість ознайомитися із особливостями роботи використання світла під час фотосесії, дізнатися про нюанси професійної фотографії, а вже на практиці відпрацювати відповідні навички. Зустріч розпочали із знайомства, де кожен учасник мав змогу коротко розповісти про себе та свої очікування. Організаторка зустрічі, фотографиня Юлія Довгопола, за допомогою презентації коротко розповіла про свою обізнаність у цій сфері, кредо та мету зустрічі. До речі, для участі у цьому заході молодь попередньо заповнила відповідну анкету.
Учасниками нашого заходу є наша обожнювана молодь. Ми цей захід створили через те, що мали великий попит від молоді про те, щоб більше дізнатися про фотографію, як знімати відео, як це все вибудовувати і що взагалі, як це все ліпити в результаті. Сьогодні я їм розповім про те, які є види світла, як з ними працювати та на практиці попробуємо щось почарувати. Ну а також розповімо про деякі елементи композиції, <laughs> тому що це дуже велика тема. За пару годин ми не зможемо все це охопити, але ми принаймні наблизимося до пізнання цієї чарівної теми.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.